Це мамка.
Це мамка, блядь.
Це мамка. Спінінг три дуги, диви.
Угу.
Блін, під лодку уходить. Дві покльовки.
Угу.
І глибоко ж, да, тут?
Тут глибоко. Тут, блядь, 6 метрів більше, наверное.
Покльовка. Риба.
О, хороша?
Ні. Це, мабуть, таке, як окунь, чуєш? Може, то і в тебе окунь брав.
Може.
Перва риба. Перва риба. Наверно, окунь. Да. <laughs>
Кабан, блядь.
Диви який. Ось і перша наша сьогоднішня рибка. <laughs> Виїхали на щуку, ви подивіться, які у нас клюють кабанчики, да, Віталь?
Бос, бас.
Бос-бас. <laughs> Доброго ранку всім. Коротше, сьогодні ми з Віталькою вдвох у лодочці виїхали половити трофейну щуку. <laughs> Ну, поки що з щуками в нас не виходить, але первого зачетного окуня вже піймали. Ось таке гарне тут плесо. І оце ми в оцих краях будемо тут плавати і шукати крупну щуку. Так що будемо продовжувати і поїхали. Все як завжди по порядку. Так, по приманочці, дивіться, зарядив я ріперка від Віста у восьмому кольорі. Полюбив я дуже цю приманку. Раніше я на X-Віст тільки шарашив, а це шарашу тепер на ріперка. Така гарна приманка. Вони дуже гарно працюють у мене в восьмому і в третьому кольорі. Ну, поки що я почав із третього.
Головочка 10 грамів, флюрокарбончик Azura Sawada 0,45. І ось така снасть у нас. А ну, Віталь, де в нас окунь брав? Отам. Такого окуня тиску приятно подюргай, аби він тільки клював. Да? По снасті, друзі, собрав я свій кеншинчик від Азура до 20 грам, 4,20. І котушечка тут у мене стоїть флагман Орбіон 2,5 тисячки. І шнурочок Овнер Кізуна в 0,10 розмірі, восьмижильний. Я на цю приманку люблю равномірною проводочкою ловить. І щука непогано відзивається, як ви бачили, окунь взяв хороший. Така гарна покльовка була. Сьогодні погодка у нас не дуже, але така, знаєш, щуча, щуча погода, як кажуть. Вона любить вітер, таку погану-погану погоду.
Ну, сейчас кину. Я думаю, що воно все равно ще буде грати.
Єсть!
Хороша?
Та не пойму поки. Чуєш, навздогон взяло.
Ну, бачиш.
Поки не пойму яка. Вроді зачетна йде. Да.
О, це моя полторушка.
Свічка. Іди сюди. За краєчок, да? О! Перша есть.
А, це кілушка. Полторушка.
Не знаю, сейчас побачимо. Сейчас побачимо, Вітальчик. Сейчас приманочку витягнемо сюди. Кіло 400. 20. Ну це хороша, да, щучка?
Така ліб-гріб.
Та скільки лібрів? 100 грам. Ось така. Перва щучка. Це вже радує. Так що, думаю, день у нас повинен бути цікавий. Красунька.
Єсть!
Ой, красава.
О!
Хороша?
Оце це риба. Оце риба, Віталь.
Давай, тяни, тяни.
Оце риба. З ями такий удар. Там така глибина, ти шо? Фух, в мене серце в п'ятки уходить, Вітальсончик. Ух. Диви, вообще не можу підняти. Ой, чую, флюр по зубам тріщить, ой, тріщить.
Так підніми, блядь.
Та не можу підняти, диви. Це мамка.
Це мамка, блядь.
Це мамка. Спінінг три дуги, диви.
Угу.
Блін, під лодку уходить. Та ти що, в якорі де?
Та щас воно вже вийде.
Ой, флюр по зубам тріщить, Віталь, капець. Чую по палки. Диви. Капець. Піднімайся, піднімайся, друже. Піднімайся, піднімайся, подруженька. Та ти що, диви, що робить.
Ну це може десятка там у тебе.
Та ні, там не десятка, ну блін, вона в якорі йде, Віталь. Я боюсь, щоб вона за якор не зацепилась.
Та що, мені може підняти якорь чи що?
Та може підніми, да. Підніми.
Я боюсь, щоб там.
Якор тяне, чи не якор? В якорі вона, Віталь. Капець. Вона в якорі.
Що мені піднімати?
Я не знаю. Вона в якорі. Отходь назад. Трошки назад отходь.
Ходить назад.
Да. Вона за якорь замотала, наверное. Все, зрізала. Об якорь. А ну піднімай якорь, може воно там накрутило. Оце була мамаша, звісно. Я такої щуки 300 років не держав. Це може був і трофей усієї моєї житті, не знаю. Ну там щука була явно кіл 4-5, якщо не більше. Просто не міг її підняти. Вона об якорь, короче, зацепилась, треба було зразу якорь витягувати. Ну нічого, може вона не остання. Будемо продовжувати далі.
Єсть. Ох, хороша.
Угу.
Чуєш, я думав, то на дно впало, а то удар, покльовка, ти поняв? Давай, виходь. Мама. Ну ось все, підтрьошна вилетіла, то яка там тоді була, ти скажи? Друзі, а щоб комфортно себе почувати на риболовлі, потрібно правильно одягатися. І в цьому нам допомагає термобілизна від Профмонтаж. Перший шар відмінно зберігає тепло та відводить вологу при середніх та інтенсивних навантаженнях. Термобілизна розрахована на температуру до мінус 15 градусів. Вона підійде для риболовлі на спінінг при активних навантаженнях, так і при сидячій зимовій риболовлі. До речі, вона дуже приємна до тіла та стильно виглядає, а саме головне, вона має демократичну ціну. Ну і звісно, щоб нам повністю себе комфортно почувати на риболовлі, Профмонтаж зробив другий шар термобілизни MAGNETIC Twin. Вона розрахована для носіння у другому утеплюючому шарі, але завдяки гарним робочим характеристикам може вступати у якості натільної термобілизни. Вона відмінно підходить для повсякденного носіння і розрахована до температури до мінус 25 градусів. А саме головне, що термобілизна не натирає шкіру і не вибаглива у використанні. Ну а ми, друзі, будемо далі продовжувати нашу риболовлю.
Да.
Накрутила, диви. Це сам край. Віталь, спінінг свій поламаєш.
Ой, блядь. Я не побачив.
Оце вона. Диви, он що накрутила. Оце вона. <laughs> Да.
Хороша щучка.
Оце хороша щучка. Це хороша щучка. Оце вже два з чим-то. Диви, що вона робила. Диви. Це капець. Оце зачотна щучка, да, друзі. Оце сьогодні у нас рибалочка дуже непогана, правда? Не повезло, що у нас сход крупний тієї був. Ну нічого. Зато таку ось красуньку взяли. Жирно-жирно.
Ох, оце удар! Оце удар, Віталь! Стань тут на якорь.
Давай.
Оце удар був! А, диви, розірвала.
А цепанула це є?
Ні, ні, ні.
Ні?
Оце удар, ти що такий просто, понімаєш? Отдай удочку називається. Оце ударюка, ти що?
760. Ну ладно.
Опа! Єсть. О, ох, удар, Віталь.
Там тут тоже удар такий.
І в те удар хороший був, да?
М?
Хороший удар був, да?
Хороший, блядь. Ты даже не понимаешь, какой удар.
Ух, удар був.
Я думал, она бьет.
Такий гарний, ти що? У мене теж щука непогана йде, чуєш?
Угу.
Прям біля самого берега, чуєш? Біля самого берега взяла. Хороша. Це хороша щучка йде. Подсак, Віталь. Я той спінінг аби на другу сторону переложив, щоб ми його не повредили нічого. Це така двуха, наверно. Може, даже за двуха.
Хорош.
Ріпер просто не в конкуренції, да?
Подожди.
Скільки народу ловить, ніхто нічого не ловить, тільки ми ловимо.
Да ёб твою мать. Держи. Вышла он, да?
В лодки зійшло, чи в цьому в підсокі, да? Да. Оце силікон, я понімаю, <laughs> скажи. Скільки народу, ніхто нічого не ловить. 2650.
Ну, такой.
Красуня, просто красуня. Я кайфую просто, Віталь, від цієї рибалки сьогоднішньої.
Охуенно, да?
Красавиця, просто красавиця. Тут так кепсько бере, гідко.
Ну, можно.
Іди сюди. Ти поняв? З першого забросу.
Угу.
<laughs> Ох і удар, ох і удар. Як я кайфую від цієї рибалки, це капець. Красуня, ой, красуня. Та так же вже гарно влупила. Тільки отак кидаєш під ту сторону, починаєш стягувати із свала. І зразу вона бере.
Так, дам.
Виходь, виходь. Подружай. Бач, як погано взяла, диви, еле-еле держиться.
Ну от кілушка. Ти одробив своє.
Оце кіло 800.
Отут.
Да? Кіло 800 я тобі.
А ну зважи.
Кіло 800 я тобі гарантію даю. О, вже наш ріперок такий пожований, що диви, дірка на дірки на ньому. Капець, щас зважимо, щас все буде. Кіло 770. А ти казав кілуха. Нічого собі кілуха. Да.
Я не дуже в них понімаю, якщо чесно.
Ну ти подивись, ну скажи, які круті щуки, да?
Хороша, блядь.
Ти що, просто, просто жирнючі. Да, крута рибалка сьогодні, не зря ми вибралися. В таку погану погоду клюють отакі гарні щуки. Іди сюди. Під лодкою.
Це йде.
Ти що? Прям під лодкою валила. Я вообще варений. До тігось цю вже, прям до лодки, до тільки з того заліва. І прям під лодкою валила. Оце килушка. Це килушечка. Захотіла покушать ріперка, да? Маленька ти наша.
Нема тут кіла.
Нема. Така грам 800, да? Пливи.
Така як ото я співав.
Підростай. Уже дожувала нашого ріперка. Щас ми, наверно... О, диви яка. <laughs> І Віталя витяг. Щас, друзі, поміняю колір, хочу ще на... Не пам'ятаю, який це третій, да, а то восьмий. На восьмий ще хочу я сьогодні порибачити. Подивимося, що у нас буде на той колір клювати. Ну, жирно. Щас ми ось зарядимо ось такий третій колір. Це Артурчика любимий, він на нього постійно шарошить щуку. Хочу я щас ще на такий колір сьогодні попробувати, що у нас з цього вийде. Оснащаю я двійником 2.0. Теж у Віста брав ці двійники. Непогано в'яжуть щучку. Гострі, хороші тройники. О, і приманочка наша готова до використання. Зараз поставимо на неї 10 грам головочку. Якраз буде те, що треба.
У мене ще й курси там будуть. То надо ж.
Іди сюди.
О, красавчик.
Ось і третій колір спрацював. <laughs> З однієї локації три щуки. Ти поняв? Да. Жиряка.
Хороша?
Хороша щука. За кіло.
Пиздец.
За кіло. Щось даже вона така важка. Опа! <laughs> Двушка.
Зійшла?
Да. Зійшла двушка. <laughs> Нічого, хай живе. Да. Коротше, оце ці два кольори, третій і восьмий, це просто розрив для щуки. <laughs> Нічого кращого немає. Взяв собі дві пачки силікону отакого і шараших отаких гарних щук. Коротше, я думаю, у нас риболовля получилася отако. Коротше, роздувся сильний вітер, дощ тільки що пускався. Так що я думаю, на сьогодні ми будемо завершати нашу риболовлю. Відловились ми класно, щуки зачотні. Обідно, звісно, що зійшла дуже хороша щука, ну нічого. Може, колись ми спіймаємо свого трофея. Так що все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей. Форсаж, Віталь.
Да, сейчас.